Вітаю на каналі єЖитло і презентую до продажу двокімнатну квартиру загальною площею п'ятдесят сім квадратних метрів, яка знаходиться у місті Ужгород, житловий комплекс West Towers. Дані квартири, які ви будете бачити в добірці, можна придбати за програмою єОселя, оскільки даний забудовник є акредитований і офіційно має право продавати за програмою єОселя квартири, які здані, які будуються і мають готовність комплексу від тридцяти відсотків. Сьогодні на огляді квартира на четвертому поверсі. Вона має загальну площу п'ятдесят сім квадратних метрів. Даний відеоролик буде для вас служити як прикладом, оскільки ця квартира знаходиться в шостому будинку, а саме я знімаю відео в будинку номер п'ять. Шостий будинок наразі будується, там уже ведуть другий поверх. Його здача планується на кінець двадцять шостого року. Але придбати її ви вже можете прямо зараз за програмою єОселя. Як це зробити, можете мені написати в особисті, номер телефону в описі, і я вам усе розповім та проконсультую. Розпочинаємо огляд. п'ятдесят сім квадратів, четвертий поверх, таких квартир є декілька. Вони знаходяться з першого по дев'ятий поверх у шостому будинку. Передпокій у нас має п'ять квадратних метрів, кухня-студія двадцять один квадрат, кімнати одна десять, одна одинадцять і два санвузли. По кухні студії. Ось так вона наразі виглядає, але м, скажу так, в комплектацію буде входити чистова стяжка, штукатурка стін, розводка електрики, сантехніки, також будуть радіатори, котел та бойлер. Тобто комплектація досить гарна. На кухні, як ви бачите, два панорамних вікна, вікна компанії Nobilex, комплектація Spectrum, це шість камер, дві камери енергозберігаючі. Ось така кухня. Передпокій, як я вже казав, має п'ять квадратів. Ліворуч гостьовий санвузол, він має два квадратних метри. І поруч знаходиться ванна кімната, або тут можна буде обладнати і ванну, і санвузол, вона має чотири квадратних метри. Сантехніка, зауважу, буде розведена, електрика в тому числі. Далі перша кімната, вона має десять з половиною квадратів і одне панорамне вікно. Покажу вид з вікна. Ось. Ось такі види, правильні форми в кімнаті, як ви бачите. Досить гарне планування, оскільки вона є повністю квадратною. По стінах. Усі несучі стіни, як ви бачите, вони з цегли. Зверніть увагу, яка товщина стіни. Ось. Тут у нас товщина стіни в дві цеглини. Тобто несучі стіни всі мають товщину дві цеглини, а плюс є, як ви бачите, армопояси залиті. Йдемо далі. Праворуч більша кімната, вона має майже чотирнадцять квадратів, два панорамних вікна та вихід на балкон. Точніше, тут тринадцять і сім квадратів.
Тут у нас буде зроблено балкончик. Ось. По документах буде два квадрати, по факту там шість квадратів. І другий. І друге вікно. Ось такий вид. Значить, що ми маємо з вами? Дві кімнати, кухню-студію, два санвузли та передпокій. Ну і, звісно ж, балкон. І це все ви можете придбати за програмою єОселя, за стандартним договором купівлі-продажу, або ж також можливе розтермінування на дану квартиру. Кого зацікавив даний об'єкт або взагалі програма єОселя в цілому, обов'язково пишіть, дзвоніть, номер телефону в описі. Усім бажаю гарного дня, Божого благословення, чудового настрою, швидкої перемоги. І хто не підписався на мій канал, обов'язково підпишіться.